Пережила полон, працює у Т Ц К і мріє шити одяг для захисниць. Історія військової Алли Сенченко. У Володимирі поліцейські затримали водія з наркотиками. Миро настільки багато, що його збирають. Люди їдуть за зціленням у Шклинь. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з криміналу. Украв автомобіль та втопив його у Турії. двадцятичотирирічний ковельчанин уночі двадцять першого березня викрав «Жигулі» та випадково їх втопив. З'їхав у річку, не впоравшись з керуванням, коли долав міст. Автівку згодом дістали за участю водолазів. А про молодика з'ясували, що має уже чотири судимості. Чи братимуть його під варту, нині вирішують. До жалобних звісток. На війні загинув Віталій Каліщук із села Губин Затурцівської громади. Чоловіка не стало біля села Подоли Куп'янського району на Харківщині. Про дату та час прощання у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У Колківській громаді попрощалися з бійцем Миколою Ковбою. За інформацією видання «Нова доба», родом він був із села Грузятин. п'ятдесятисемирічний боєць був сапером сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У. Він загинув одинадцятого квітня в базовому таборі у Краматорську на Донеччині під час виконання бойового завдання. Боєць отримав тяжкі поранення через детонацію міни. Поховали воїна із усіма військовими почестями на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять герою. Захисниця Кравчиня. Далі історія військової, яка пережила російський полон, а нині працює у Луцькому Т Ц К. Алла Сенченко мріє забути про взуття, яке мусила носити в російському таборі. Майже через рік після визволення мусить проходити реабілітацію. А дванадцятому каналу розповіла, як справлялась з жорстокістю росіян та до чого тягнеться її душа тепер. Деталі у сюжеті.
Люди бояться померти. Ну, саме природній страх. А я не боялась померти, бо в мене було гарне життя. Ну, я прожила відносно комфортне життя. Так як я
З військовою Аллою Сенченко, яка пережила російський полон, ми зустрічаємося в окольному замку Луцька на виставці «Вільні люди». Серед світлин двадцяти захисників та їхніх картин є і її фото та робота. На зустріч військовослужбовиця прийшла у сукні. Розповідає, що пошила її сама, бо є кравчиною з двадцятип'ятирічним стажем. Каже, що може пошити що завгодно, аби було бажання та натхнення. На світлині фотографа Ігоря Дині Алла позує у формі власного крою.
форми, які були раніше, які нам видали, це натуральні тканини, Це хороші, якісні, але не тепер. Тепер я не можу знайти таку форму, щоб хоч відповідало, бо я ж знаю, яка тканина на ощупь, я можу визначити, вона синтетична чи вона є натуральна.
Через війну пошиття одягу стало для неї лише хобі. У війську з дві тисячі вісімнадцятого року виконувала бойові завдання в зоні операції Об'єднаних сил. З початку повномасштабного вторгнення була мобілізована. У травні двадцять другого під час оборони Лиману на Донеччині життя захисниці поділилося на дві частини.
Під час виконання бойового завдання я потрапляю в полон.
Вісім місяців і одинадцять днів Алла провела в полоні. Тепер неохоче, але переповідає про пережите насильство і як її намагалися зламати.
Нам казали, що України немає. України, так. Так, нам казали, що ми брали російський паспорт, тому що України немає. На це я їм сказала, я повернуся, я хочу отримати паспорт по місцю прописки.
Проте навіть у таких складних умовах захисниця намагалася адаптуватися, допомагали спогади.
Але саме більше це мені подорожі давали. Це дуже така, ви розумієте, ви просто, вас можуть забирати все, ви можете остатись без нічого. Але те, що у вас всередині наповнення, вас ніхто не забере. Якщо ви не здастесь. А я не здавалась. Я уйшла всередину, я комфортно себе почувала, на тому місці я приспособилась до тих умов.
Найскладніші спогади тепер про знущання.
У мене кросівки малі, і цей, він тим табором був начальник провідник. І він кожен раз заходив, малесенька, типу, іди сюди, я тебе обніму. Хлопці кажуть, та він ваш же ж, ну, типа, він до вас хороше ставить. Я кажу, так, це степінь садизму, тому що він прекрасно знає, що в мене кросівки на два розміри, і в мене ноги, я вже почала хромати. В кінці я вже хромала.
Минув уже рік, як вона повернулася з полону, але й досі мусить відвідувати центри реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Тепер займається і арт-терапією. Показує свою картину у стилі флюїд-арт. Каже, що мистецтво допомагає висловити емоції і вплинути на свій психологічний стан. Для неї це як спосіб відновлення після пережитого.
Такі відтінки, вони є і холодні, і в той же час теплі. І така, знаєте, той стан, я пам'ятаю, це був стан такий, пройшов вже гостра частина, і починається нове життя, нові надії, нові натхнення.
Організаторка виставки «Вільні люди» Любава Казмірчук про військових та їхні картини, створені під час реабілітації, каже.
Цей проект про історії великих людей, Про їхню боротьбу за життя, про їхню велич, про їхній біль, ось, і, але водночас про їхню силу. Тому що кожен із них пройшов або проходить дуже такий значний шлях у своєму відновленні, у поверненні в суспільство або ж у перебуванні на фронті, тому що частина з них вони є далі діючими і вони зараз у різних куточках України.
Алла Сенченко зараз працює в Т Ц К. Одночасно каже, дуже хоче повернутися до улюбленої справи. Тепер мріє створити колекцію індивідуального одягу для таких, як вона, жінок військових.
Я би хотіла знайти таку золоту середину між зручністю і естетичною, щоб гарно було. Ну, кожна жінка все-таки хоче оставатися жінкою. Як би не було, чи вона військовослужбовець, чи вона держслужбовець, вона все одно хоче бути елегантною і бути, бути красивою.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Попався з наркотиками. Володимирські поліцейські затримали волинянина з амфетаміном. двадцятичотирирічного водія Рено зупинили на в'їзді у місто. Під час перевірки у салоні авто поліцейські виявили пакет із порошкоподібною речовиною. Її відправили на дослідження, однак кажуть, що це наймовірніше амфетамін. Тепер вирішують питання про оголошення чоловікові підозри. П'ять іконний хрест мироточать в церкві невеличкого волинського села. Рідини настільки багато, що її зливають в окремі посудини і роздають людям. Ті ж змазують нею тіло, рани, а дехто навіть п'є. А нещодавно в селі заговорили про зцілення важко хворої дитини. Більше у сюжеті. Це відео сільської церкви на Волині. Люди в пляшечки зливають з ікони маслянисту рідину. А це прихожанин, який змазує нею руки й обличчя.
Чудо Боже. Ну, звідки, да, а іначе як це можна назвати? Іначе ні, тільки так.
Шклинь – невеличке село за тридцять два кілометри від Луцька. Службу в церкві тут чути на кожній вулиці. У двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, в цій сільській церкві одна за одною почали мироточити три ікони й хрест. Відтоді минуло більш як два роки, а з облич святих продовжує текти миро.
Звідки е, воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під е, розп'яття.
Краплі на іконах тоді першим помітив паламар Степан.
І я дивлюсь на землю, калюшка.
Піднімаю голову, а на з Богородиці на іконі витікає миро.
Усі три ікони – Тайна вечеря, Сходження Святого Духа, Почаївська Божа Матір – мироточать і сьогодні. Найчіткіше видно на цій. З усіх тринадцяти облич святих із зображення голуба, який символізує Святий Дух, стікає масляниста рідина. Практично не висихають і інші два образи.
Скатертина. Тут вона суха і інший колір, ніж тут, де видно, що вона волога. І з цього боку так само вона, якщо ми її повернемо, то побачимо, що вона отака.
Вже понад два роки в Шклинівську церкву постійно їдуть люди як з Волині, так і з сусідньої Рівненщини.
Люди приходять, люди прикладаються, беруть миру, кожен зі своїми, звичайно, потребами. Але ну, є люди, які відгукуються, що допомагає, проходять болі. Навіть після онкологічних захворювань, хто хімію приймає, кажуть, що їм полегшує больові відчуття.
Ще більше людей почали приїздити в Шклинь, коли в лютому вже цього року краплі з'явилися ще на двох образах сільської церкви. Замироточили ікони вісімнадцятого століття із зображенням Богородиці. Рідина з її очей потекла, коли батько захисника України просив Бога за свого сина.
Переконаний, що Господь посилає нам отакі от знаки, як те, що Він нас чує, Він нас підтримує, Він з нами, допомагає нам. І от саме через такі знаки Він показує нам свою підтримку.
Віряни кажуть, зі старих ікон миро починає текти здебільшого, коли моляться саме за мир в Україні.
Тих дві великі, то вони в нас в більшості мироточать.
Весь час на молебні.
Тільки на молебень, як ми молимося за нашу Україну, за наших хлопців, що воюють на війні.
У селі кажуть, миро з цих ікон нібито допомогло хворій на енцефаліт дитині. Поки не може підтвердити, але чув про це і настоятель церкви. У Шклинівський храм, за його словами, і дійсно приїздили бабуся та дідусь важкохворої лучанки.
Вони дуже щиро так молилися, я був свідком того. І потім через кілька днів переказують мені, що Дитина вийшла з коми.
Мироточення ікон релігієзнавці і науковці досліджують не одне століття. Одні стверджують, що це конденсація вологи, інші, що це олія з фарби. Висували науковці і більш приземлені пояснення, мовляв, миро – це може бути звичайне вершкове масло, яким іконописці просочували дошку. Так чи інакше, офіційно пояснити з наукової точки зору, чому і як починають плакати ікони, ніхто досі не зміг. У Шклинівському храмі поясненнями не переймаються. Тут просто вірять, що мироточення – ніщо інше, як добрий знак. У зцілення вірою церква вірить. Натомість замінювати доказову медицину прикладанням до мощей та мируванням не радить. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. За ґрати на п'ять років суд покарав двадцятитрьохрічного водія. Шахраї видурюють гроші завдяки новій схемі. Лучанка створює брендовий одяг для захисників і не тільки. П'ять років за ґратами. Луцький суд виніс вирок водію за смертельну аварію у селі Тарасове Луцького району, що трапилася у травні двадцять другого року, інформує видання «Західнет». Як йдеться у рішенні суду, двадцятитрьохрічний обвинувачений, не маючи прав належної категорії, на швидкості збив п'ятдесятиоднорічного велосипедиста. Кермувальник пояснив, що перед зіткненням водій двоколісного різко змінив траєкторію руху. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Тепер винуватцю загрожує п'ять років ув'язнення без права керувати транспортними засобами на три роки. Рішення ще можна оскаржити в апеляційному суді. На Ковельщині цієї ночі горіла господарська будівля. Лихо сталося у селі Межисить Самарівської громади. Рятувальники гасили вогонь більше години. Згоріла господарська будівля та мотоцикл. На щастя, без постраждалих. Причина, кажуть рятувальники, коротке замикання електричної мережі. Більше тисячі перепусток у прикордонну зону. Станом на шістнадцяте квітня волинські прикордонники видали тисяча сто тринадцять дозволів на право в'їзду, перебування, проживання і право працювати у п'ятикілометровій прикордонній смузі, інформує Суспільне. Нині такий дозвіл хочуть отримати ще триста вісімдесят п'ять людей. Звернення розглядають десять днів. Поки, кажуть прикордонники, у дозволі нікому не відмовили.
Нова схема аферистів. Шахраї видурюють гроші завдяки повідомленням, які шлють через меседжер WhatsApp. Той, хто їх отримує, читає фразу «Ваш фінансовий рахунок додано». У повідомленні написано, що нібито на тому невідомому рахунку велика сума грошей. Також є й посилання на підконтрольні аферистам веб-сайти. На них, пояснюють кіберполіцейські, переходити в жодному випадку не треба, адже там просять вписати своє ім'я та платіжні дані. Саме цю інформацію зловмисники зазвичай використовують, щоб спустошити рахунки. Такі повідомлення поліцейські радять ігнорувати і блокувати. Стильний одяг для кожного. Лучанка Тетяна Клімук виборола сто п'ятдесят тисяч гривень на цю справу у бізнес-програмі «Відважна». Тетяна – засновниця бренду «Гора». Разом з командою вже працює над пошиттям нейтрально-гендерного одягу. Що то таке, хто став першим клієнтом і про інші деталі дізнавалася наша журналістка Софія Кучма.
От в нього така потреба є, тому що він не може носити протез, тому йому краще, коли штанка знизу закрита.
Лучанка Тетяна – підприємиця. Кравчиня розповідає про ветерана війни Віталія, який є її новим клієнтом. Через поранення він втратив ногу, тому й штани для нього пошили такі, як він замовив. Тетяна ділиться, що заснувала волинський бренд одягу, аби створити зручне і стильне вбрання, незалежно від того, чи має людина інвалідність, чи ні.
Шити люблю, завжди викликало це інтерес, і це якраз та сфера, в якій я добре знаю, що роблю.
Тетяна навчалася на технолога, обрала собі бізнес за спеціальністю. Розповідає, що коли вирішила масштабувати своє виробництво, зрозуміла, що їй бракує знань як керівникові. У той час «Дія Бізнес» розпочала набір учасниць на бізнес-програму «Відважна». Це був її перший крок до створення одягу.
Я люблю сам процес навчання, це завжди цікаво, плюс я ніколи не вчилася самому бізнесу.
«Відважна» – це бізнес-програма для жінок, які хочуть започаткувати власну справу або ж розширити вже існуючий проєкт. Навчають відомі бізнес-тренери України. Тетяна каже, що спершу надала перевагу онлайн-заняттям, але коли дізналася, що у Луцьку відкривається центр «Дія Бізнес», вирішила навчатись наживо.
І насправді це виявилось великою перевагою, тому що це дисциплінує, та, коли на місці ти змушений їхати, слухати, виконувати домашні там, і так далі.
Спершу перемогла у Луцьку, а далі Київ. Там фіналісти змагалися за призові місця. Жінка зізнається, що, представляючи модель свого одягу, хвилювалася, адже спочатку не дуже вірила у свій проєкт.
Люди, які оточували мене в той час, Давали таку колосальну підтримку, що я, коли приїхала на Pitch Day в Київ і зайняла друге, а не перше місце, то була здивована, <laughs> чому не перше.
У підсумку Тетяна Клімук виборола сто п'ятдесят тисяч гривень завдяки тому, що запропонувала соціальний проєкт, який добре демонструє ось це фото. На ньому вона та військовий Віталій в брюках з однієї тканини. Завдяки виграним грошам жінка планує вбрати у зручний одяг усіх, хто до неї звертатиметься. Для цього розвиватиме свій бренд «Гора», закупить необхідні матеріали. Пояснює, «Гора» – це про нейтрально-гендерний одяг в обмеженій палітрі кольорів, тобто і фасон, і колір однаково добре підходить і чоловікам, і жінкам.
Ми хочемо робити кастомізацію для людей з інвалідністю. Тобто, якщо є потреба в зміні або підгонці конкретної одиниці під якісь конкретні потреби, ми це будемо робити.
Головна ідея бренду – не виділяти інакшість людей з інвалідністю, а допомогти їм підібрати вбрання, звичне для усіх. Підприємиця каже, зовсім скоро кожен зможе ознайомитися із новою колекцією. Своїм прикладом жінка хоче надихнути й представників інших брендів.
От просто бренди, які займаються виробництвом одягу, які мають свої потужності, показати, що це не важко реалізовувати, та? Ну, тобто, як приклад. І щоб це могли робити всі, хто шиють одяг в Україні.
Кожному, хто має ідеї, але боїться втілити їх у життя, Тетяна радить шукати підтримку на подібних бізнес-програмах. До речі, реєстрація на другий сезон бізнес-програми для жінок «Відважна» уже розпочалася. Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі Новини дванадцять. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.